Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Троє тхеквондистів ВТФ з Дніпропетровщини стали призерами міжнародного турніру І3 Qualifier 4A2 Grand Prix One, який фінішував в столиці Албанії Тирані. Вихованець міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Прохор Набока, якого тренує Дмитро Литвиненко, став чемпіоном серед кадетів. Інша представниця цього навчального закладу Марія Леонова, якою опікується Павло Пшенічніков, завоювала срібну медаль серед юніорок. Насамкінець Михайло Капуста з 4-ї дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського тренера Олександра Кирпи став бронзовим призером. Спортсменка Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» Оксана Бурова, яку тренує Ірина Борщаговська, виграла перший етап Кубка України зі скелелазання у дисципліні «Швидкість», змагання якого приймало місто Кропивницький. Бронзова нагорода у Ніни Вознюк з ДЮСШ з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради, яку тренують Наталія Перлова і Валентина Коршакова. На гарній хвилі позитиву і підйому у доброму настрої після успішного виступу на останньому чемпіонаті України з боксу серед чоловіків та жінок віком до 23 років, де збірна Дніпропетровщини завоювала 11 медалей, 3 золоті, 2 срібні і 6 бронзових і посіла четверте місце загальнокомандного заліку, на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу єдиноборств Дніпровської міської ради стартував чемпіонат області з боксу серед дорослих та юніорів і юніорок. На гарній хвилі позитиву і підйому у доброму настрої після успішного виступу на останньому чемпіонаті України з боксу серед чоловіків та жінок віком до 23 років, де збірна Дніпропетровщини завоювала 11 медалей, 3 золоті, 2 срібні та 6 бронзових і посіла четверте місце загальнокомандного заліку, на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради стартував чемпіонат області серед дорослих та юніорів і юніорок, участь у якому беруть переможці і призери подібних турнірів своїх міст, районів і територіальних громад.
Хочеться відмітити нашу обласну федерацію боксу, яка зробила все для того, щоб спортсмени гарно виступили на чемпіонаті України. Був зроблений навчально-тренувальний збір, де спортсмени проводили 3 тренування в день, були забезпечені харчуванням, проживанням, вітамінами. І ті боксери, які вже поїхали на чемпіонат України, були екіпіровані, получили і футболки, і спортивні костюми. Це відмітили всі представники, які були на чемпіонаті України. Тому нам було не соромно і за підготовку наших спортсменів, і За екіпірування. Тобто була вже гордість, що Дніпропетровська область одна із ведучих областей в сфері боксу.
Традиційно у ході стислої урочистої церемонії відкриття чемпіонату учасники, судді та уболівальники на початку хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії. Після чого у виконанні заслуженої артистки України Зінаїди Чепи під склепінням зали пролунав державний гімн України, який став прологом турніру, успішних виступів на якому та яскравих видовищних поєдинків почергово побажали віце-президент Федерації боксу Дніпропетровської області Олександр Багацький та головний суддя змагань Олександр Ніколенко, після чого сутички і розпочалися.
Бажаємо нашим спортсменам перемог яскравих, щоб цей чемпіонат пройшов дуже на високому рівні. Боксери і боксерки в нас дуже гарні. Це продемонстрував недавній чемпіонат України, де було здобуто дуже багато нагород, золота. Показали дуже гарний клас. Далі більше, далі будемо боротися, будемо розвивати бокс. Як це і робимо. Дякую.
Протягом 4 днів триватимуть поєдинки попереднього етапу, а фінальні бої відбудуться у п'ятницю. Тож дня Федерація боксу запланувала нагородження переможців і призерів вище згаданого чемпіонату України серед чоловіків та жінок віком до 23 років. Однією з них серед інших буде і Поліна Черненко з Кривого Рогу, яка разом з іншим представником цього міста Артуром Кузьменком та Вікторією Шкеул з Дніпровського клубу боксу «Фаворит» виграли золоті медалі. Зрештою, більш детально про це і про те, хто і які нагороди завоював за підсумками звітних змагань у випуску новин спорту Дніпро ТІВІ у п'ятницю. У Самарі відбувся другий турнір з футзалу серед ветеранів вікової категорії кому за 40 років пам'яті колишнього гравця низки професійних клубів України Віталія Залізняка, який загинув смертю хоробрих, захищаючи Україну від російських окупантів на Запорізькому напрямку на початку грудня 2023 року. Шість команд ветеранів міста Самар віком за 40 років вийшли на старт і зіграли на попередньому етапі у двох групах другого за ліком турніру пам'яті Віталія Залізняка, який був професійним футболістом і захищав кольори низки вітчизняних клубів Павлоградського «Шахтаря», Новомосковського і Маріупольського «Металургів», Дніпродзержинської «Сталі» та інших. Коли розпочалася війна, він добровольцем пішов на фронт боронити Україну. Втім, на жаль, на початку грудня 2023 року загинув смертю хоробрих на Запорізькому напрямку. Колишні його друзі і партнери за підтримки міської влади вирішили заснувати і проводити турніри його пам'яті.
Ми його пам'ятаємо, ми з ним поіграли багато часу. Чоловік був дуже хороший. І в житті, і в футболі. І без нього, скажімо так, важковато. Немає того ізюма, немає тих моментів футбольних, шуток, прибауток, той моральної підтримки, той Того футбольного життя, що у нас було от з ним. От. Дуже його чекали, оце він должен був прийти, і ми ждали, що в зал він прийде і опять буде нас там і заводити, і підтримувати. І очень з ним було хорошо.
Це наш обов'язок пам'ятати. І Віталій Залізняк, який добровільно пішов, взяв в руки зброю захищати нас, нашу країну. Він в житті дуже полюбляв футбол, професійно їм займався. І цей турнір, який вже другий рік поспіль проходить, це данина пам'яті йому. У нас не так багато футболістів, які ну, отак
Грали на такому рівні.
вирішили так вчинити, як Віталій. І велика шана, велика подяка, і пам'ять. Це те, що нам потрібно, і наш обов'язок, ми потрібні пам'ятати таких, як Віталій.
Велика подяка меру міста Сергію Резніку, Асоціації футболу Дніпропетровської області. Ну, конечно, спорт для всех. Мы второй год проводим уже этот турнир и будем его проводить. Виталика помнить, он как хороший футболист, хороший человек. Мы его никогда не забудем. И этот турнир будем проводить каждый год.
У матчі за третє місце Венеція з рахунком 3-1 здолала другу команду «Авангарду». Натомість його перший колектив зійшовся у фінальній зустрічі змагань з «Гудком». Цікаво, що останній протягом усієї зустрічі постійно атакував, створював гольові моменти, втім ніяк не міг забити дива на останньому рубежі, творив голкіпера «Авангарду» Олександр Безмозгов, який відбивав усе, що летіло у площину його володінь. Натомість його польові партнери змогли по максимуму вичавити з декількох контратак, відзначившись двічі у воротах суперника. Зрештою, останньому втрачати було нічого, і він над зусиллями відіграв різницю і поновив рівновагу 2-2. Проте останнє слово у матчі залишилося за «Авангардом», який встиг до фінального свистка провести третій м'яч, який став вирішальним не тільки у зустрічі, але і турнірі. На початку урочистої церемонії нагородження зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять Віталія Залізняка та усіх цивільних і військових, які загинули на війні. Після чого усім почергово подякували, привітали та побажали успіхів міський голова Самари Сергій Резнік, депутат міської ради Олег Кардашов зі сльозами на очах за пам'ять і шану про чоловіка усім подякувала вдова полеглого героя Тетяна.
Мені важко говорити, але я вам хочу всім сказати велике дякую. Я знаю, як мій чоловік любив футбол, як він любив всіх вас. Ну, для нього це було номер один завжди. Футбол, ну і потім я. Дякую за чудову гру. Мені на мить показалося, що він десь тут.
Від Асоціації футболу Дніпропетровської області усім подякував голова об'єднання тренерів регіону Сергій Дірявка, після чого він разом зі своїм тезкою і другом, головою комітету ветеранів громадської організації Сергієм Соловйовим, вручили командам учасницям м'ячі.
Асоціація футболу все зробить для цього, щоб ми постійно пам'ятали, не забували наших героїв.
Які дуже любили футбол, а саме головне, дуже любили свою батьківщину. І коли почалася війна, він зразу став до лав захисників України. На жаль, його з нами нема. Але ми будемо пам'ятати як класного захисника, як класну людину, яка на футбольному полі завжди не жалкувала себе, не суперників. І це дуже важливо для наступних поколінь, щоб ми завжди пам'ятали, завдяки кому ми маємо змогу жити, ми маємо змогу грати в футбол і маємо змогу розвиватися далі.
Далі організатори першими вшанували кращих гравців команд півфіналістів у другому авангарді Дмитра Волинця, у Венеції Олександра Новікова, Олега Покусу найвправнішим визнано в авангарді 1, а в гудку таким став Владислав Савченко. Кубка за третє місце була удостоєна італійська Венеція на просторах Самари. Подібний трофей отримала команда невдаха фіналу, срібний призер змагань «Гудок». Насамкінець головний трофей турніру міський голова Сергій Резнік вручив капітану команди першого авангарду Олегу Покусі, гравцем якої свого часу був і Віталій Залізняк. Його вдова пані Тетяна презентувала колективам м'ячі і своєрідні чоловічі подарунки для ветеранів, щоб ті належним чином пом'янули у третьому таймі її чоловіка. І насамкінець Сергій Соловйов приз глядацьких симпатій, футболку гравця Житомирського Полісся і чемпіона світу з боксу Олександра Усика презентував Юрію Коряченку з першого авангарду. Традиційно апофеозом події стало фотографування усіх на загальну світлину на згадку про другий турнір у Самарі пам'яті Віталія Залізняка. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.